Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається політолог Вадим Денисенко. Вітаю, пане Вадиме, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ви писали про те, що от є вже очевидне усвідомлення Трампом недоговороздатності Путіна. Так, власне, він останнім часом про це відверто говорить, що спільна мова втратилась, про це пише чимало західних медіа, аналізуючи, як зіпсували стосунки Трампа і Путіна. Більш того, деякі західні медіа вказують на те, що Путін думав, що Трамп поведе себе інакше, і Путін розігрував свої карти, але розіграв їх не зовсім вірно і цим самим розізлив Дональда Трампа. І от, враховуючи те, що якщо от подивитись на поведінку, взагалі на характер Дональда Трампа, він все сприймає особисто, персонально. Так, він виходить, робить якісь враження відповідно до власних вподобань, власних суб'єктивних поглядів, отакий от персоналізований підхід. От що, на вашу думку, знаменує оцю от фундаментальну зміну в його поведінці? Знову ж таки, чи це закінчиться зміною риторики, чи це закінчиться якимись чіткими діями і послідовними вчинками?
Ну, ми вже бачимо вчинки, ми вже бачимо певні дії, які полягають в тому, що Дональд Трамп, по суті, одобрив продовження виділення зброї Україні. Він заявив про те, що він шукає новий Петріот для України, і він також, в принципі, достатньо чітко сказав, що зброя для України буде і надалі продаватися. Це насправді це великий зсув, який був неможливий до того моменту, поки Трамп вважав, що він із Путіним може про щось домовитися. Тому я думаю, що найближчим часом ключова історія, яку ми будемо бачити, це історія, пов'язана із початком процесу по пошуку більш серйозних санкцій проти Російської Федерації. Я не думаю, що це буде отак, щоб відразу, не думаю, що це станеться там, умовно кажучи, завтра, післязавтра. Але Трамп починає розуміти про те, що ключовою проблемою в вирішенні питання цієї війни є персонально Путін. Це теж дуже важливий зсув, який відбувся в його голові.
До речі, видання Reuters пише про те, що ніби як не тільки продавати, а що ніби Трамп готує пакет на 300 мільйонів доларів, і це буде вважатись безповоротною допомогою, власне, саме як допомога, а не продаж, це окрім того. І ніби як те, що минулого тижня Трамп піднімав тему про те, що він вважає, що в самій США Петріотів недостатньо, що він хотів, аби Німеччина продала батарею Петріот для України. Також є новини від західних ЗМІ стосовно того, що це питання рухається з мертвої точки. Тобто, дійсно, як ви кажете, можливо, вже нарешті ми побачимо безпосередньо допомога, яка ініційована Трампом, іде в Україну?
Ну, тут є поки що достатньо багато різно прямо протилежних, точніше, заяв. І є заява про те, є певні видання пишуть про те, що Трамп готує цей пакет на 300 мільйонів, але ми не розуміємо, що це за пакет, цілком реально, що це продовження того, що було при Байдені, що прийнято. Є також заява Трампа про те, що зброя буде продаватися. Але ключовий момент для нас інший. Ми розуміли, що рано чи пізно момент, коли ми повинні будемо купувати зброю, він настане. Але була велика дискусія, в тому числі в наших широтах, як завжди, достатньо нервова, про те, що виділить Трамп зброю нам під продаж чи не буде виділяти. Зараз чітко сказано було Трампом про те, що зброя буде виділятися. Це насправді є ключовий момент.
Ви згадали за санкції, так? І я знаю, що ви неодноразово вивчали питання, власне, ефективності акту Грему, так? І що там залежить все від компромісу між Індією і Китаєм, тому що вони купують дуже багато нафти, нафтопродуктів, зокрема в Росії, і США хоче, зрозуміло, в це питання втрутитись. От враховуючи зусилля Білого дому пом'якшити ось ці от законопроекти і значні економічні інтереси від російської нафті, на вашу думку, як це буде рухатись, що буде дійсно якийсь прогрес в цьому питанні, і чи зможуть, в принципі, якби відлучити Китай і Індію від російської нафти? І ще коротке питання для наших глядачів, якщо можна, коротко поясніть про, власне, акт Грему.
Ну, дивіться, ключова проблема цього законопроекту полягає в тому, що його неможливо втілити в життя. На сьогоднішній момент його неможливо втілити в життя. Чому неможливо? Тому що три чверті по суті, там три чверті чи дві третини, точніше, мабуть, правильно сказати, так, російського експорту нафти – це Китай і Індія. Якщо завтра ви вводите 500% мито на продаж на ті країни, які купують позасанкційно російську нафту, ви стріляєте собі в ногу, тому що ви фактично виходите із переговорів з Китаєм і різко ускладнюєте стосунки із Індією, яка є ключовим партнером Сполучених Штатів Америки в цій частині світу. Тому, да, і паралельно з тим треба розуміти, що виключити Росію із нафтового ринку світу неможливо на сьогоднішній момент. Ну, тому що Росія – це виробник нафти номер 1-2 в світі, ну, зараз 2, але певний час було навіть один разом із Саудівською Аравією. Замістити таку кількість нафти у світі на сьогоднішній момент фактично нереально. Це треба теж розуміти. Тому єдине, про що можна говорити, це про зменшення експорту російської нафти, і це зменшення повинно йти паралельно із домовленостями, по-перше, з країнами Перської затоки, які повинні настільки збільшити видобуток цієї нафти, щоб перекрити частину російської нафти. Плюс потрібно вести переговори з Індією, перш за все, і Китаєм про те, щоб вони почали заміщати російську нафту на нафту Близького Сходу. Це надскладний процес, як на мене, і просто так його зробити прийняттям одного закону Ліндсі Грема в 2025 році неможливо. Був би на вулиці 1980 рік, напевно, можна було б це зробити. У 2025-му це нереалістично. Тому я завжди достатньо скептично ставився до цього законопроекту, якщо він не буде йти паралельно із великими переговорами із цілим рядом країн. Тому, з моєї точки зору, те, що зараз цей законопроект починає прийматися, це такий собі буде важіль впливу на цілий ряд країн і такий собі, скажімо так, стимул до переговорів, перш за все, із Індією та Китаєм. Ми взагалі зараз повинні говорити про те, що оця розворот Трампа від Путіна, він з однієї сторони поклав край переговорам Москва-Вашингтон, на всякому разі на цьому етапі вони поставили на серйозну паузу. І я не вірю в те, що зараз можливо будь-яке зрушення з місця без прийняття рішення про зупинку вогню. А цього рішення Путін не буде приймати. І, по суті, ми входимо в новий переговорний цикл, який є надважливим, в тому числі для України, але й для всього світу. Це переговори США, Китай і ЄС Китай. Тобто станом на зараз підготовка до цих переговорів де-факто стартувала, і ця підготовка, очевидно, все ж таки триватиме кілька місяців, поки сторони не будуть виходити на певні переговорні позиції. Це насправді переговори про те, як буде влаштований світ, ну, перш за все, економічно в найближчі роки. Це переговори саме про це. І частиною цих, це, тобто я хотів би просто, щоб ми розуміли, що це не буде Ялта-2. Тут не буде сідати Трамп і Сі Цзіньпін, малювати карту світу і говорити, це моє, це твоє. Нічого подібного, звичайно, не буде. Але це буде, в принципі, переговори про те, як будуть співіснувати між собою США і Китай, перш за все. Ну і, напевно, все ж таки, Європа і Китай, Європа з Китаєм та США – це другий переговорний процес. І, власне кажучи, частиною цих переговорів цілком реально, що може стати Україна. Нам дуже важливо, щоб стала частиною цих переговорів. І тому що Китай – це, по суті, чи не єдина країна в світі, яка реально має можливість впливати на Російську Федерацію.
Ви сказали чимало дуже цікавих тез. У мене є чимало питань. Давайте, напевно, по порядку, як ви їх озвучували. Перш за все, ви казали про те, що неможливо так от взяти і замінити російську нафту. І от в мене таке питання, воно, напевно, утопічне, але я пам'ятаю розмови про те, що в свій час так на Венесуелу наклали дуже великі санкції саме через те, що там був недружній до США уряд, і в них була нафта, і не хотіли, щоб Венесуела, власне кажучи, набрала дуже великого політичної, економічної ваги і товаришувала з тими країнами, з якими не треба товаришувати. І десь я пам'ятаю, в перший рік повномасштабного вторгнення була розмова про те, що як метод впливу на Росію, можливо, будуть думати про те, що зняти санкції з Венесуели і саме нафтою Венесуели замінити нафту Росії, при цьому зробити, що Венесуела безпосередній, ну, політичний партнер США, робить це в інтересах, власне, США. Як ви гадаєте, цей сценарій взагалі має якесь право на життя в нинішніх умовах?
Я ще раз повторю, повністю замістити російську нафту неможливо. Можливо обмежити, суттєво обмежити. І для цього не потрібно насправді Венесуела, для цього достатньо буде, щоб країни Перської затоки наростили, а вони мають певні можливості, не такі глобальні, але мають певні можливості для того, щоб наростити видобуток нафти і почати заміщати її на ринку. Але я ще раз повторюся, тут важливо те, як буде ця нафта продаватися і чи домовляться вони з тим самим Китаєм і самою Індією про правила гри. Треба розуміти, що Китай дуже акуратно ставиться до того, щоб у нього не було жодної монополії по купівлі енергоносіїв з будь-якої країни. Тобто у них завжди достатньо паритетно поділено нафтопродукти, взагалі енергоносії, якщо ширше, між тими країнами, яких вони це закуповують. І сказати, що Китай от захоче просто так зробив, прийме рішення, що просто так прибирає російську нафту, це міфологія. Китай цього не буде робити, тому що він зараз починає грати гру під назвою «Другий полюс світу». Якщо ти другий полюс світу, ти маєш захищати своїх партнерів. І це насправді ну, тільки в теорії у нас це здається так, що можна поговорити з Сі Цзіньпінем, і Сі Цзіньпін перекриває товаропотік, і все, і Росія падає. Ну, так в реальності не буває. Це дуже складний переговорний процес, де потрібно буде влаштовувати широкий, вирішувати величезний спектр питань по тому, як буде влаштований світ в майбутньому. І знову ж таки, очевидно, все ж таки виникне питання Тайваня традиційно, виникне інші ряд питань. І тому ці переговори будуть надскладними.
Ще ви згадали про те, що фактично призупинений зараз переговорний процес Вашингтон-Москва, так? А проте оце ж була зустріч Лаврова і Рубіо, так, на рівні глав міністрів закордонних справ. На вашу думку, це от на найближчий час остання зустріч такого масштабу на такому рівні? Чи все ж це більше такі, ну, скажімо так, спектакль, можливо, в певній ролі імітація перемовин, і немає зараз спільного зерна, щоб це перейшло в якийсь конструктив?
Я мав на увазі переговорний процес на найвищому рівні. Тобто переговорний процес на рівні Трамп-Путін з якимись більш-менш зрозумілими рішеннями на сьогоднішній момент перерваний, тому що Трамп розуміє, що від Путіна добитися ніяких поступок не може. Що робить на сьогоднішній момент Путін? Путін робить те ж саме, що й робив всі місяці, поки Трамп був при владі. Тобто він пробує не посваритися з Трампом і максимально затягнути час до початку наступних санкцій. Тобто Путіну вкрай важливо якомога надалі відтягнути момент, коли будуть вводити санкції. Тому що що таке санкції, просто щоб ми розуміли. Санкції – це стрес для російської економіки, який вона долає протягом приблизно 4 місяців. Тобто, знову я йду за аналогією із усіма попередніми санкціями. Тобто російській економіці потрібно приблизно 4 місяці для того, щоб вибудувати нові фінансові логістичні ланцюжки і вирішити питання, пов'язані із тим, як обходити ці санкції. В нинішній ситуації, коли є реально складна економічна ситуація всередині Російської Федерації, для нього цей стрес, ці 4 місяці турбулентності є достатньо, скажімо так, проблематичними, можуть стати достатньо проблематичними. Тому він і робить зараз все від себе залежне для того, щоб максимально відтягнути цей момент, коли будуть вводити санкції. Хоча я впевнений, що санкції все одно до кінця цього року будуть, нові пакети санкцій будуть вводитися.
Ну, тим паче, так, ви кажете, що 4 місяці потрібно для адаптації, але менше з тим, навіть ця адаптація все одно є втрата в оптимізації, в збільшенні витрат, так, на ті продукти, які треба, і в складності отримання, тому що не раз аналізували, да, хто б що не казав, дієві санкції, не дієві, але без санкцій, які існують зараз, Росія могла б собі дозволити набагато більше, в тому числі у виробництві зброї.
Ні, санкції, безумовно, дієві. Тобто тільки, ну, одним словом, треба бути, ну, повним профаном, щоб говорити, що санкції не дієві. Просто вони не можуть бути такими, які убивають російську економіку протягом одного місяця. Тобто в той момент, коли можна було це зробити, уже прийшов. Тобто якісь там нові складні речі, вони будуть ускладнювати і удорожчувати проблему, ситуацію. Але убити російську економіку просто так неможливо. Я повторюся, що Повністю прибрати російську нафту на сьогоднішній момент неможливо. Це паралельно з тим налагоджені величезні процеси, пов'язані із паралельним імпортом і багатьма іншими речами, які дозволяють плюс-мінус балансувати російську економіку на сьогоднішній день.
Власне, з вами абсолютно погоджусь. Я навіть пам'ятаю, в тій статті, яку я читав про російські санкції, це ще було понад рік тому. Там буквально дослівно і казали, що потрібно санкції сприймати як марафонський біг на довгу дистанцію, де до фінішу ще доволі-доволі далеко, але процес руху по маршруту він іде потрохи. А, власне, ви також підняли питання, що варто звернути увагу на взаємовідносини між США, між Європою та Китаєм. Так, і от Урсула фон дер Ляєн, вона ж заявила так от рішуче, що підтримка Китаєм Росії є неприйнятною. Це сталося після того, як на зустрічі голова Міністерства закордонних справ Китаю, ніби як за даними ЗМІ, сказав про те, що Китай не дозволить Росії програти у цій війні, адже тоді США переключать повністю свою увагу на Китай. І ось ви кажете, що важливо спостерігати за тим і звернути увагу за тим, як ЄС і Китай будуть відбудовувати, точніше, вибудовувати свої взаємовідносини. І отож, як ви гадаєте, адже дійсно, так, Китай, ну, не центр, але все ж важливий, напевно, один з найважливіших центрів товаропостачання для різних країн. Так, власне, як і Китаю вигідно отримувати взаємні товари від Європи. Чи будуть якісь кроки, якісь рішучі дії, можливо, навіть санкції зі сторони Європи в сторону Китаю?
Думаю, що найближчим часом ні. Про це, чесно кажучи, нема сенсу навіть говорити, тому що це точно стріляти собі в ногу. Ну, по-перше, Росія, Європа експортує до Китаю товарів на приблизно там 250 мільярдів євро. Я там точно цифру не пам'ятаю, але порядок цифр зрозумілий. І торгове сальдо для європейців мінусове на 300 мільярдів. Тобто, в принципі, це достатньо дешеві товари, але товари, які йдуть із Китаю. Да, і плюс це автомобілі, плюс це величезна маса, це великі історії з автомобілебудуванням і багатьма іншими речами. Тобто на сьогоднішній момент я не впевнений, що європейці готові до якоїсь санкційної політики і перекриття китайських товарів для європейського ринку. Думаю, що це буде достатньо складний, довгий процес, і він багато в чому буде йти паралельно із, або точніше, він буде в цьому процесі європейці будуть достатньо серйозно озиратися на Сполучені Штати Америки і на переговори США Китай. Тому я і не розділяю в даному випадку, на всякому разі, поки що я не бачу необхідності розділяти процес переговорів ЄС Китай і США Китай. Станом на зараз, знову ж таки, це тільки старт. Ми навіть не старт, це тільки підготовка до старту. Ми можемо говорити про те, що Зараз розпочинаються великі переговори в трикутнику США, Китай, ЄС, де, повторюся, одним із питань буде питання України. Тому це для нас вкрай важливі переговори, і, можливо, вони найважливіші на цьому етапі.
Гаразд, тоді виникає питання, а яка тут роль України? Адже, знаючи нашу офіційну позицію, так, нашої країни, про те, що перемовини не мають іти без участі України, і тут от гіганти, так, США, Європа колективна, Китай. Власне кажучи, чи дадуть Україні в питанні, що стосується, власне, України, роль у цих перемовинах, аби говорити за себе?
Ну, поки що ми маємо цю роль, поки що у нас з питанням суб'єктності все нормально. У нас є одна, з моєї точки зору, проблема, яка полягає в тому, що наші стосунки із Китаєм є фактично мінусовими. Вони навіть не в нульовій точці, а вони в мінусовій точці. І на сьогоднішній момент я не бачу якихось серйозних подвижок в тому, щоб ми зсунулися з цієї мінусової точки. Дуже добре, що, звичайно, ми представили туди посла, дуже добре, що це фаховий дипломат, а не випадкова людина, як останнім часом часто буває як призначення послів. Але, тим не менше, один посол вирішувати це питання не може. І тут, на жаль, ми маємо дуже серйозні, ну, з моєї точки зору, провали, які, ну, потрібно, як мінімум, виводити в нульову точку. Я не говорю про плюс, але нам потрібно вийти хоча б в нульову точку спілкування з Китаєм.
Наостанок ось таке питання, пане Вадиме. Одна з тез, яку ви тоді озвучили взагалом, так, коли ми говорили про взаємовідносини, які зараз відбуваються між Трампом і Путіним, що немалу роль, так, у зміні риторики Трампа зіграла сама персоналія Путіна, так, власне. І я знаю, що ви не так давно, ви точніше давно вивчаєте питання самої Росії і не так давно піднімали цікаву дискусійну тему на рахунок того, от наступники Путіна і от як в Росії готують власне транзит влади. От на вашу думку, це на даний момент це концепція, це ідея, це план Б, чи вже, можливо, є якісь реальні рухи? Адже все-таки, враховуючи так вік Путіна, те, що в нього чимало, напевно, ворогів, як і зовні, так і всередині країни, і взагалі, враховуючи ось події, що ви можете про цю тему, ну, на рахунок цієї теми, яку думку висловити?
Ну, перш за все, я хотів би сказати про те, що з однієї сторони тема наступника є абсолютно табуйованою і забороненою в Російській Федерації. Незважаючи на те, що Путін сказав, що він прокидається і думає про те, хто буде, як буде з його наступником, це міфологія. Тобто Путін не думає про свого наступника, і він вважає, що він повинен померти.
Ну, взагалі, національна ідея Російської Федерації на сьогоднішній момент — це наступна річ: це Путін має жити максимально довго і померти максимально пізно в кріслі президента Російської Федерації. І це одна частина історії. Але в силу того, що іде війна і різко скоротився фінансовий пиріг в Російській Федерації, з іншої сторони, відбувається небувала чистка в елітах нижчого і середнього ешелону, та й вищого вже ешелону почалася вона. І плюс до всього того відбувається безпрецедентна націоналізація, реприватизація в Російській Федерації, бенефіціарами якої є буквально 6-7 сімей. Ми можемо говорити про те, що еліти, розуміючи, що найближчим часом ніякого там кастинга наступників не буде, вони вже почали жити в режимі транзиту влади. Вони живуть в логіці транзиту влади і думають про цей транзит влади. По суті, на сьогоднішній момент кожен із серйозних акторів буквально кілька є в Російській Федерації, починає думати про те, як його група або він як частина певної групи будуть існувати в період оцього моменту чи. По суті, зараз утворено два тандеми. Це тандем Патрушев-Чемезов з однієї сторони, з іншої сторони Ковальчуки, Кирієнка, які ну, є, по суті, лідерами в цій гонці. Він мається на увазі по можливості впливів в ситуації в Російській Федерації. Свою гру буде пробувати грати Сєчин, але да, і свою гру 100% буде грати двоголова на сьогоднішній момент ФСБ. Тому що ФСБ на сьогоднішній день має двовладдя, є керівник і перший заступник, які, по суті, є двома керівниками цього відомства. Прізвище, безумовно, на сьогоднішній момент не існує. Але всі групи приглядаються один до одного і пробують робити все від себе залежне для того, щоб в момент X, в момент Ч вони були максимально готові до того, щоб або створювати певні альянси, або пробувати знищувати своїх супротивників.
Коротке ще питання, на вашу особисту думку, на якому етапі ось ця підготовка? Що я маю на увазі? Так, при всіх там за і проти, хотілося б нам чи не хотілося, там людське життя доволі крихкі, і всяке може статися, Путін теоретично може завтра не прокинутись. Що тоді? В них є от дієвий план, це почнеться хаос, чи це почнеться якась планомірна конструктивна робота по транзиту влади?
Я думаю, що вони попробують домовлятися. Тобто ті прізвища, про які я вам озвучив, вони почнуть між собою домовлятися. Але тут є ситуація така, що біологічний годинник працює не тільки Путіна. Тобто, коли ми говоримо про Патрушева, йому там 74 чи 75 уже, Чемезов такий же, як і Путін, керівник ФСБ Бортніков, того ж віку, що й Путін, Ковальчуки плюс-мінус того ж самого віку, що й Путін. Тому в даному випадку тут питання біологічних годинників дуже важливе. Там ще 2-3 роки, там 5 років тому ми могли говорити про те, що в цій грі був би на той час керівник РЖД Якунін. Але в людини проблема з здоров'ям і все, і людина випала із цієї гонки на лафетах. Тому гонка на лафетах, вона передбачає те, що ми не знаємо, хто перший з них помре. Тут насправді більше іншої, що й гонка за те, хто перший з них помре.
Ну, це цікава гонка в контексті того, що ми обговорюємо, так? Бажаємо фінішувати багатьом, <laughs> власне кажучи. Пане Денисе, але тоді коротке уточнення. Це ми що говоримо стосовно політичного мікроклімату, так, ось цього такого закритого кола. А що стосується макроклімата, от помирає завтра Путін, що відбувається в Росії? Це будуть приховувати, чи от як люди це будуть взагалі сприймати?
Ну, частина радітиме, частина плакатиме. Тобто, <clears throat> але ви повинні розуміти, що в першому етапі електорального циклу, в першому електоральному циклі після смерті Путіна, а він все одно настане, Путін і путінізм будуть головним прапором наступника Путіна. Тому це не значить, що ця людина не зупинить війну, це не значить, що ця людина не піде на переговори з Заходом. Але те, що він не візьме прапор Путіна і скаже, що я вірний ленінець, тобто я вірний путінець, я в цьому більш ніж впевнений. І тому питання, хто буде говорити про те, що Путін перед смертю шепнув, що саме йому передати владу, оце буде от основна історія, в яку будуть грати еліти в той момент.
Дякую вам, пане Вадиме. Це було дуже цікаво так про це поговорити, почути ваші думки. Слава ЗСУ, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Вадим Денисенко. Побачимось на «Конкурент Україна».